Зима. На всю широчинь розгорнула вона своє біле знамено. Ожили київські парки і приміські ліси.
А як на стадіонах? Тут, як кажуть, од воріт поворот.
А за ворітьми стадіону «Локомотив»
Та, може, на «Спартаку» краще?
доріжка є, але не далі, ніж до контори.
Черепанова гора.
Що це за руїни?
Це уламки надій київських стрибунів з трампліна. Думали, будували, а вітру не врахували. Не одну тисячу карбованців пустили на вітер.
З Києва в Карпати. Традиційний матч гірськолижників п'яти міст.
На жаль, і учасники традиційні. Йосип Тур, Вільям Школьніков, Орест Клімпуш.
Ми їх охоче вітаємо. Але де ж молодь? Де нові імена?
Виступи жінок годі й коментувати.
Все ясно.
Не йде вгору гірськолижний спорт на Україні, а всесоюзна зимова спартакіада не за горами.
В гостях у житомирян провідні спортсмени і тренери столиці України. Ще ніколи не збиралося в цьому залі стільки спортивних зірок першої величини. Їхні медалі будуть дорогою реліквією для юних спортсменів. Шелі Брандт від Юрія Титова. Екс-чемпіон світу Григорій Гамарник юному товаришеві по зброї. Та зустрічі були не тільки урочисті, а й ділові. Не часто випадає молодим борцям потренуватися одразу з двома світовими величинами – Григорієм Гамарником і Володимиром Синявським. Міжнародний майстер Володимир Мусалімов, звичайно, відвідав боксерів. А заслужений майстер спорту Олена Бирюк провела урок з художньої гімнастики. Зустріч коротка, а користь велика.
Євген Буланчик. Багато років був він найсильнішим бар'єристом країни. Віковий бар'єр звів Буланчика з доріжки, але не розлучив з нею. Заслужений майстер спорту став тренером. Тепер Євген Микитович виводить на бар'єри інших. У заслуженого тренера чимало здібних вихованців. Він вчить їх так само терпляче, як і його вчив колись заслужений майстер спорту доцент Синицький. Сьогодні Євген Микитович знову радиться із Зосимом Петровичем. Тренер працює над кандидатською дисертацією. Написані Буланчиком книжки – добрий матеріал для дисертації. Ми віримо, він подолає і цей бар'єр.
У Донецьку матч на Кубок Європи з боксу між молодими спортсменами Франції і Радянського Союзу. На рингу боксери найлегшої ваги Віктор Орлов і Порсель. Переміг ленінградець. Друга напівсередня вага. Наш знайомий киянин Володимир Мусалімов показав відмінну техніку. Хороший темп, точний розрахунок, зміна прийомів – саме ці якості допомогли Мусалімову перемогти в Андрієжа. У категорії боксерів першої середньої ваги донецький спортсмен Третьяков поступився перед енергійним Луї Бесаді. Півважковаговик Микола Новиков проти Малерба. У киянина відмінні фізичні дані і неправильна тактика бою. Ну от, нокдаун. Але втрачено ще не все. На допомогу приходить воля. Важка перемога. Рахунок матчу 8-2 на користь радянської команди. Наші спортсмени вийшли у півфінал. 4-0 на користь збірної Румунії. Такий був рахунок наприкінці першої половини третього періоду. Але збірна України не занепала духом. На штурм! Гол! Досвідченим суперникам часом доводиться скрутно. Єсть! До кінця зустрічі наші земляки провели ще одну шайбу. А на більше часу не вистачило. Пізно почали наступ. Тому й програли 3-4.
Засніжені схили біля Ворохти – місце традиційних всесоюзних змагань з лижного двоборства. Гонка на 15 кілометрів. За першість борються лижники 12 команд. Та наші українські двоборці далеко не з перших.
Кращий в гонці – ленінградець Михайло Артюхов. Попереду ще стрибки з трампліна. 80,5 метра в повітрі. Такий результат Дмитра Кочкіна з міста Кірова. А чемпіоном став Олександр Носов з міста Пермі. Кіровчани завоювали і командну першість у двоборстві. Бажаємо вам, товариші, перемоги і в Осло на світовій першості.